Атаки України та санкційні удари наших партнерів по країні-агресорці буквально доводять путіністів до сказу. На Росії палає і щоразу сильніше. Удари безпілотниками буквально зводять з розуму кремлівську пропагандистку Симоньян.
Представляете, в Адлере. Ударный украинский беспилотник. В Адлере.
Після прильотів по Адлеру вона, схоже, взагалі себе не контролює і пропонує здійснити ядерний вибух десь над Сибіром.
Если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле. Ничего такого страшного, ни ядерной зимы, которую все боятся, ни чудовищной радиации, которая умрет всех, убьет всех вокруг, а кого не убьет, те умрут в течение 10 лет от онкологии. Этого ничего не будет. А что будет? Так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника.
Та як би божевільно не звучала ідея Симоньян, видання The New York Times пише, що Росія може провести випробування ядерної зброї в Арктиці вже буквально з дня на день. Мова про те, що країна-агресорка готується до випробувань міжконтинентальної крилатої ракети «Буревісник» із ядерною установкою на архіпелазі Нова Земля в Арктиці. Це стало очевидним, коли на супутникових знімках аналітики розгледіли вантажівки з причепом, що відповідає розміру ракети «Буревісник», та побачили підготовчі заходи на пусковому майданчику. Ще одним доказом підготовки до ядерних випробувань є літаки Росатому та ВПС США у регіоні. Але повернемося до параду маразмів від представників Кремля. Так, Лавров звинуватив європейські країни, які заборонили в'їзд на свою територію машинам з російськими номерами, в нацизмі. Він представник народу, який в 21 столітті розв'язав криваву війну серед Європи, окупувавши частину України, вбиваючи прицільно саме українців, знищуючи ціленаправлено українські школи, спалюючи українські книжки, на повному серйозі закидає Європі нацизм. Просто послухайте рівень маразму.
Но, в общем-то, это проявление того, что принято называть нацизмом. Это же по отношению к русским только. Равно как и многие другие вещи делаются по отношению к русским. Они же заявляют, не только Путин виноват, все русские виноваты, что они его избрали. Вот вам, пожалуйста, чистый нацизм.
Ще одна перемога України – привернення на бік справедливості російського військового пілота, який в серпні прилетів до України на гвинтокрилі Мі-8 і досі болить росіянам. Так сильно, що ціль їхнього ГРУ, яка нібито має бути таємною, озвучують на першому пропагандистському каналі. Мова про вбивство пілота, який виступив проти війни.
Найдем человека и накажем его по всем строгости закона нашего государства за предательство. Ну и то, что предал своих братьев, братишек.
Поки у росіян палає, українські військові не втрачають даремно сил і працюють над тим, щоб палало ще більше в усіх сенсах цього слова.